5 червня, якраз у всесвітній день захисту довкілля, у Слов'янську на березі казенного торця урочисто відкрили староріччя. Нову зону відпочинку облаштували Сіверсько-Донецьке басейнове управління водних ресурсів і громадська організація Сіверський Донець відродження. Будемо продовжувати, будемо тут з'яся Це буде перша така нормальна зона води. Требують нібольше фінансових затрат Головне – більше бажання, ніж фінансові затрати. Буде бажання, і я думаю, що все получится. Територію облаштували завдяки виграному в області конкурсу міні-проєктів. Нагадаємо, раніше тут вже встановлювали і лави, і урни для сміття, та вандали трощили все лише завдяки наполегливості ентузіастів щось та вийшло. Я сподіваюся, що все-таки ми зможемо переломить тот менталитет, який є в какой-то части что що рушить щось. Це. Тобто, хотілося б вже закончити з розрушеннями, а почати щось. Створювати. Тепер місто отримало малівничу територію для розваг і релаксу. Добре справи, звісно. б, б дело, конечно. Потому что это у нас микрорайон, а площадок нету во дворе. Хорошо, если была площадка, да, чтобы ближе, потому что ну тут-то, конечно, жарко сильно в жару же не, не погуляешь. Угу. А, а там хотя дворе? бы деревья. О, знаете, уверенности нет, что оно долго простоит, если не будут это ухаживать. Обидно. Вот когда в прошлом году тоже и клумбы, то пришли тут и лавочки поразбивали. Желательно, конечно, чтобы тут как-то устроили наблюдение и поливали. Они так сделали открытие и бросили. виходячи з гіркого досвіду, чиновники запевняють, тепер староріччя охоронятимуть пильніше. Будуть е, тут патрульні ходити, ну почаще, так скажем так. А плануємо дітей в течение місяця установити кінокамеру. Там сейчас рішається либо на малоказаводі, либо зі на какому-то столбу. Будуть установлена кінокамера, виведена на пульт польтміліці. Надо контролірувати, сліди тогда буде порядок. І це ще не все за словами Нелі Штепи, Мерія серйозно візьметься за торець.